Заклади освіти наближаються до завершення навчального року. Майже в усіх школах Шосткинської громади останні дзвоники пролунають вже 31 травня, повідомила очільниця управління освіти Наталія Сергейко.
Крім ліцею Ображіївського НВК завершують 31 травня, ліцей, відповідно, 2 червня, Ображіївський НВК 7 червня.
Варто зазначити, що на сьогоднішній день 568 учнів Шосткинської громади перебувають за кордоном. Минулого року їх було 305.
З усіма учнями підтримується зв'язок, вони навчаються дистанційно в закладах загальної середньої освіти Шосткинської громади.
Серед учнів шкіл Шосткинської громади зареєстровано 96 внутрішньо переміщених осіб. Торік їх було 14. 9 педагогічних працівників наразі знаходяться за кордоном, проінформувала Наталія Сергейко.
З ними припинено трудові відносини, але більшість з них планує повернутися влітку до закладів загальної середньої освіти.
Початкову школу цьогоріч завершать 718 учнів, 9 класів, 709 дітей. І диплом про повну середню освіту отримають 432 особи.
Видача документів про загальну середню освіту планується з 9 по 16 червня поточного року.
За словами начальниці управління освіти, через неможливість дотримання процедури проведення цьогоріч буде скасоване зовнішнє незалежне оцінювання.
Натомість випускники можуть складати національний мультипредметний тест. Для складання мультипредметного тесту зареєструвались 370 випускників закладів загальної середньої освіти Шосткинської громади, 20 з яких перебувають за кордоном, але за кордоном будуть створені пункти проходження національного мультипредметного тесту, і ці випускники також будуть проходити тест.
У свою чергу міський голова Шостки Микола Нога доручив пані Сергейко зайнятися разом з керівництвом Шосткинського інституту СумДУ прийомом студентів.
Це питання вийшло на серйозно відповідальний такий рівень. Наше місто відвідували високопосадовці у напрямку розвитку підприємств, освіти і таке інше. І вони беруться зі свого боку допомагати нашому інституту, особливо в напрямку науково-дослідних розробок. І ви будете спільно з Наталією Олександровною Другою займатися питанням прийому, щоб кількість студентів, а така можливість буде, розглядається питання навіть збільшення стипендій для цих студентів і таке інше.